А ми продовжуємо марафон. З 1 липня в Україні почнуть готувати помічників ветеранів. Відповідну постанову ухвалив Кабінет міністрів. Про це повідомляє урядовий портал. Проєкт запрацює у чотирьох областях – Дніпропетровській, Львівській, Миколаївській та Вінницькій. Деталі розпитаємо у Юлії Лапутіної, міністерки у справах ветеранів України. Пані Юлія, вітаю вас наживо в ефірі марафону. Отож, в чому суть цього проєкту створення інституту помічників для ветеранів?
Вітаю.
В чому саме вони мають надавати допомогу ветеранам війни?
Люди, які повертаються з війни, демобілізуються у зв'язку з пораненням, але ми розуміємо, що після перемоги буде ще й масова демобілізація тих, хто був за цей період мобілізований. Вони потребуватимуть відповідного супроводу та підтримки. Адже людина, яка приїжджає в свій населений пункт рідний після участі в бойових діях, може стикнутися з ситуацією, що її підприємство, наприклад, закрито, родина знаходиться за кордоном, а житло може бути зруйнованим, і хтось має допомогти. І, звісно, прямо на автостанції або на залізничній станції має прийти до цього ветерана його помічник і супроводити його, і сказати, надати тимчасове місце проживання, поки він знайде собі постійне або отримує відповідну підтримку, розкаже, чим він може скористатися, якими послугами, куди йти, по які довідки, а також буде безпосередньо супроводжувати його по всім установам, де ветерани будуть отримувати сервіси, тому що дуже важливо, ми зараз маємо розмови з великим бізнесом, які мають багато демобілізованих людей, і дехто вже після поранення і реабілітації повертається на місце роботи своє попереднє. Але до нас звертаються HR-менеджери і кажуть, що дуже важко людям відразу інтегруватися до цивільного життя. І ми допомагаємо, зокрема, таким компаніям з тренінгами для персоналу, як комунікувати з тими, хто мав досвід участі в бойових діях. Тобто, фактично, ми будемо створювати інститут підтримки, який буде діяти на рівні громад. Люди будуть працювати, ці помічники, саме в громадах. На рівні районів буде створено або змінено профіль комунальної установи, де воно будуть фактично працевлаштовані ці помічники ветерана. Пріоритет є у виборі або у формуванні цих помічників ветеранів є те, щоб Ці помічники були саме з числа ветеранів, щоб працював принцип рівний рівному, тобто тільки той, хто пройшов війну, пройшов випробування такі, розуміє інших людей, які вже зараз повертаються з фронту. Або також це мають бути члени родин наших захисників і захисниць, які зустрічали раніше ще за попередніх років своїх рідних з фронту і знають, як важко адаптуватися до цивільного життя, і готові допомагати іншим родинам проходити цей шлях. А також одним із пріоритетів, що помічником може стати член родини загиблого захисника або захисниці. У нас дуже багато таких практик, де люди, які втратили, на жаль, на війні своїх родичів, обирають для себе служіння і допомагати іншим у адаптації до цивільного життя. Тобто ця інституція буде створена в 4 областях, це пілотний проєкт. І загалом чисельність помічників у цьому пілотному проєкті буде 400 осіб. Буде відповідним електронним способом наш сервіс «Є-ветеран» формує вже відповідний застосунок, щоб люди могли податися на заявку, подати. І, звісно, що такі помічники будуть проходити автоматично відповідне тестування, а потім комісію з числа представників місцевої влади, обласної влади і Міністерства у справах ветеранів будуть обиратися, і їм буде запропоновано потім ще навчання в центрах ветеранського розвитку, які ми вже створюємо. Вже в Дніпрі ми створили і відкрили перший такий центр на базі Академії митної справи, який буде орієнтований саме на підготовку і навчання таких помічників.
Ви сказали, що наразі це пілотний проєкт буде запроваджений у 4 областях. Коли буде можливість охопити всі області України діяльністю цих помічників ветеранів?
Ми зараз пілотуємо цей проєкт півроку. Після цього ми проаналізуємо фактично, яким чином він проходить свій шлях, відшліфуємо всі моменти, які потрібно удосконалити, і наступного року будемо масштабувати його на всю країну. І ми, звісно ж, також радилися з нашими іноземними партнерами, де є відповідні інституції, де є багато ветеранів. Наприклад, в Америці це називається Professional Veterans Advisor, тобто професійний ветеранський радник. І ми плануємо, що масштабування цього проєкту насправді дозволить сформувати таку екосистему загальнодержавну від рівня громади до рівня вже центральних органів влади і інфраструктуру, де ветеран, де би він не перебував, у нього була своя точка входу для отримання відповідних сервісів. Тобто, якщо він проживає в сільській місцевості, До нього приходить помічник ветерана, він йому допомагає отримати інформацію, яким чином можна пройти там відповідну реабілітацію або перенавчитися на цивільну спеціальність, здійснити переход з військової служби на цивільне життя, то, наприклад, на рівні вже району це можуть бути ЦНАПи, центри надання адмінпослуг, куди також цей помічник може маршрутувати ветерана. І у нас також є вже позитивні приклади. Ми підписали меморандуми з асоціацією ЦНАПів і зараз активно відкриваємо ветеранські вікна у всіх ЦНАПах.
Так.
Наразі у Кривому Розі відкрито 5 ветеранських вікон, де фахівці надають інформацію, якими
Так, пані Юлія. Так, я сподіваюся, що цей інститут таки запрацює, пілот пройде успішно, і ось люди, які заслужили цю опіку, наше ставлення до нього, матимуть підтримку, зокрема і завдяки інститутові помічників ветерана, про який ми говорили з Юлією Лапутіною, міністеркою у справах ветеранів України. Дякую, пані Юлія.